Христос воскрес! Слава Господу нашому Ісусу Христу, мир і благодать вам, браття, сестри. Я хочу задати всім таке питання. Браті, сестри, яким часто предметом ми користуємося кожен день?
Ложкою.
Ложкою? Ну, я думаю, зо мною всі будуть согласитися, що, да, що ми часто дуже користуємося дверима. Кожен день. Даже і чуть що вдома зайти, куди б не пішов, треба двері відкрити, е, в машину сісти теж двері, і кругом дверима. Знаєте, і за двері. Що таке для нас двері? А для нас двері, саме головне, це хто? Ісус Христос. І в десятому розділі, в сьомому вірші написані такі слова. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. І в дев'ятому вірші <clears throat> написано: я двері, коли через мене хто війде, спасеться, а той війде та вийде і пасовисько знайде. Знаєте, Христос хоче, щоб дійсно ми зайшли, щоб в наші двері був Христос, щоб ми дійсно Христа всі пізнали і пустили Його в своє серце. Щоб ці двері не були нам перепоною, щоб завжди з нами був наш Господь Ісус Христос, який любить нас. І в Євангелії від Івана, чотирнадцятому розділі, шостому вірші написані такі слова. Промовляє до нього Ісус: я дорога і правда, і життя. Да, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Знаєте, багато хто говорить, що тільки ми віримо в одного Отця, а Ісус Христос це в стороні. Но Христос каже, ніхто не приходить до Отця тільки через мене. Знаєте, такий приклад. Один багатий чоловік, маючи Багато магазинів. Він, знаєте, побудило його таке, я думаю, цей приклад чули ми не раз. І його побудило щось зробити добре. Знаєте, він взяв дитячий будинок, з дитячого будинку дітей, і в нього був такий іграшковий магазин, де дуже багато іграшок. У нас наводили колись цей приклад. Да? І він підводить, пригласив всіх цих дітей і говорить: кожен з вас може взяти, зайти і взяти на вибір любу іграшку, но тільки одну. І знаєте, пустив він цих дітей, всі діти побігли, кожен вибирає, що там його взяв, брати. Один хлопчик взяв і держить його за ногу. Знаєте, всі взяли іграшки, і він каже, а ти чого не біжиш, не вибираєш? А він каже, а я вже вибрав. А він каже, кого ти вибрав? А каже, вас. Да. Дивіться, взяти, кого він вибрав? Він вибрав хазяїна всіх магазинів. Да? Якщо він стане його сином, то він буде хто? Спадкоємцем. І так, що ми, якщо ми вибираємо Ісуса Христа, то хто ми стаємо? Ми стаємо Його діти. І яких, які ми будемо хто? Спадкоємцями нашого Господа. Ефесянам першому розділі п'ятому вірші написані такі слова. Наперед призначивши нас на всиновлення собі через Ісуса Христа за благовінням своєї волі. То що ми, якщо приймаємо Ісуса Христа, да, Христос вибрав нас, ми стаємо дітьми Його. Знаєте, теж один такий вип, е, такий свідчення таке, і де їде імператор, і в нього охорона стоїть по боках, щоб толпа не могла йому шлях переткнути. І всі стоять військові, які, знаєте, здорові, все, щоб ніхто не міг пройти. А між цими військовими хлопчик один раз, і між ногами раз одного, і біжить якраз імператор під'їжджає до карети, і він туди. А він його разом співає, його вже уцепить, бере і говорить: ти розумієш, хто це такий? Це імператор. А він говорить, то для тебе імператор, а для мене батько.
І яка велика благість, да, що дійсно ми вибрали нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, коли йдуть, буває, вибори на вибори, люди йдуть і кажуть, все, ми сьогодні вибираємо там президента. Я ніколи не агітую, але я навожу приклад. І вибираємо президента. А я говорю, слухайте, ну президент у нас один, у нас наш Господь, наш президент. І це вибор наш. Бо тільки один Господь, наш Батько, любящий, милостивий, який любить нас і якому ми дійсно повинні довіритися. І дійсно ми повинні обращатися кожен день до нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, коли свідчення Бойка я слухаю, він говорить, ви знаєте, я завжди, що б не хотів зробити, як би що зробити, що я, я завжди молюся і прошу Господа. Обращаюся до Батька. І дійсно, що якщо ми будемо обращатися, молитися до нашого Господа, то дійсно стучащому, що відкривають двері. В Біблії, в Слові Божому написані, так говорить Господь Івана, Євангелія від Іоанна, чотирнадцятий розділ, той самий розділ, і в тринадцятому вірші написані такі слова. «І коли що попросите, ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець». В молитві дуже багато ми можемо робити, просити і обращатися до нашого Господа. Що людям неможливо, Господу можливо все. Знаєте, колись ми, помню, їхали на північ, на Благовістя, і ми заїхали були в, в, уже в Брянський, і приїхали на машині, і все, машина робила, без питань, нас вісім чоловік, ми переночували, вранці виходимо до машини. Знаєте, головне, що всі водії, і всі раз заводять одну машину, а машина не заводиться. Опять заводить машину, всі не заводяться. І знаєте, ми всі сразу той, той капота давай відкриємо, той давай туди подивимося. Потім стоп, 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 стоп. Браття, говорю, давайте помолимося. Знаєте, стали, помолилися, і тільки раз, і машина жинь, і завелася.
Які вірші? Господь показує те, що дійсно, щоб ми, знаєте, оця суматоха, оце коли ти десь, в першу чергу, ми повинні надіятися на кого? На Господа нашого. Обращатися до Нього. І Він хоче, щоб ми дійсно до Нього обращалися. В Псалмі п'ятдесят четвертому, двадцять третьому вірші написані такі слова. Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Господь дійсно підтримує і ніколи не дасть захитатися праведному. То що, якщо дійсно людина надіється на Господа, Господь ніколи не оставить. Не оставить вас і не забуде. То що дійсно це наш батько, і який хоче, щоб ми дійсно завжди вірили в нього, надіялися на нього і славили тільки Його. І, знаєте, в одну церкву приїхали два брата. Один старець, а другий молодий. Ну, обично, знаєте, у нас вже так до старшого покоління говорять, це вже прошле, <laughs> а молодші це вже от ми йдемо. І, знаєте, вони двоє проповідували Слово Боже, а одна сестричка така приближена вже була, і до неї підходить пресвітер і говорить: ну як вам, сестричко, як вам от проповіді братів? Вона каже, ви знаєте, молодий так добре знає про Бога. Він каже, ну, а от старець говорить, як добре знає Бога. Різниця, розумієте? Знать про Бога і знать Бога. Дорогі браття, сестри, я кожному бажаю з нас, щоб ми дійсно знали добре Бога. Щоб дійсно Господь нам був нашими дверима завжди. Завжди, щоб ми довіряли Йому, поклонялись Йому. І щоб про цей вибір, який хто вибрав нашого Господа Ісуса Христа, ніколи ніхто не жалів. То що цей вибір, я думаю, знаєте, можна багато Говорить, ну, коли люди пройшли путь з Господом, я думаю, і не один, який дійсно був вірним Господу, не скаже, що я жалкую, що я вірю Богу, прийшов до Господа. І за тим життям, яке було, і знаєте, як один брат каже, мені буває сни такі сняться. Говорить, як спомню це прошле своє життя, то говорить, ну нічого мені сниться. Знаєте, а воно все одно десь в пам'яті то осталося, десь воно напоминає. Я говорю, брат, не тільки тобі сниться, мені теж сниться буває. І бувають ці моменти, і думаєш, аж просипаєшся, думаєш, ух, слава Богу, що це не так. Да. І слава нашому Господу за всю його милість, за всю благодать, щоб дійсно, дорогі браття і сестри, ми не тільки покаялися, не тільки прийняли хрещення, а щоб ми ще і служили нашому Господу. За все йому слава, честь і поклін Отцю Сину, Святому Духу. Амінь. Давайте склонимо коліна, помолимося, благодаримо нашого Господа. Дорогий Господь, слава Тобі, Господі, що Ти знайшов мене тут оплачу гріші по цьому мирі, привів до себе, назвав своїм сином. Що, Господі, Ти дав мені можливість теж користуватися цими дверима, щоб, Господі, завжди я вірив Тобі, поклонявся Тобі, йшов за Тобою, щоб я не ходив ні вправо, ні вліво, тільки йшов за Тобою, був вірний Тобі до кінця. Боже, Тобі слава. І також, Господі, Ти знаєш час, ситуацію в нашій країні. Ти знаєш, зараз в нашій країні йде війна. Росія беззаконно напала на нашу країну, безчинство, беззаконня, кровопролиття. Я знаю, що людям неможливо, тобі можливо все. Якщо тобі угодно, Господі, прекрати це все. І зумілись до тих, хто зараз знаходиться на цій війні, не дай цим душам піти в погибель, приведи їх з покаянням до себе, Господи. І благослови всі народи, які ще не прийняли Твоє серце, приведи їх з покаянням до себе. Також, Господі, благослови братіка Бородіна. Ти знаєш, Господі, його ситуацію. І, Боже, укріпи, утверди його і розположи всіх серця, щоб дійсно він остався вірним Тобі до кінця. Все вручаємо Твої руки. Я присоединяюсь к молитвам братиків і сестрички. Тобі за все хвала і слава Отцю Сину, Святому Духу. Амінь.